Вітаю! Мене звати Галюк Костянтин, і сьогодні в цьому відео я представляю вам одну з наших розробок. Це інтелектуальна гра «Дебати Ліга Чемпіонів». Е, наша гра е, трошки відрізняється від класичних форм дебатних сесій, які ви сто відсотків щось чули, щось про них знаєте. Да? Е, по-перше, да, треба сказати, що це гра, яка тренує дуже велику кількість різних софт-скілів. Це е, продукт, який дозволяє нам тренувати е, роботу в колективі, роботу з інформацією, е, аргументаційні лінії, ставлення та відповіді на запитання. Дуже круто тренує стресостійкість. Тобто, якщо ваша діяльність пов'язана, знаєте, з комунікативною частиною життя людини, то Дебати Ліга Чемпіонів може вам дуже сильно в цьому допомогти. А, що трошки всередині ви бачите на цьому столі, да? Але там в двох словах скажемо. У нас є декілька наборів у нас карток з жеребкуваннями, типи жеребкувань. У нас є отакі два чудових набори підказок. У нас є е, отакі прям, ну, куча тем для дебатів. Да? І ще багато всього, що потрібно. Да, окрім цього, у нас є, скажімо так, порівняльна схема, як можна грати і в класичні дебатні структури, турніри. Да? Тобто, якщо ви будете цим цікавитись дуже плотно, то ви можете і в такому приймати участь. Але в нашому випадку ми пішли трошечки далі. Ми довго аналізували, чому на нашій території не сильно приживається тема дебатних, дебатних сесій, дебатних турнірів, дебатних клубів. І ми з'ясували таку штуку, що, скажімо так, наша українська вільна душа, вона не може нормально себе відчувати, коли її судять зовнішні опоненти. І ми побудували модель проведення дебатів таким чином, щоб а, гравці одночасно були і гравцями, і суддями. Тобто, таким чином у нас нема зовнішніх якихось людей, які прийшли, великі ЦБ, вони тут роблять суддівство. Да? У нас гравці одночасно і судді, і гравці. Окрім того, ми пішли далі. Нам здалося, що ну нудно грати в одну ту саму модель буде спочатку постійно. Да? Чому розвалюється дуже багато дебатних клубів? Тому що модель одна та сама, а нам треба роз... різноманіття. Да? Живемо в такий Час, в такий світ, коли дуже багато різноманіття маємо, і, відповідно, дебати потрібно, щоб вони відповідали часу. Тому ми розробили, дивіться скільки, цілих дванадцять штук, дванадцять моделей, як можна проводити дебати. І ці дванадцять моделей, вони всі оформлені ось в такі чудові е, технологічні карти. Тобто, коли ви проводите цю е, гру, ви, у вас є спеціальна добірка карток, за допомогою якої ви випадковим чином визначаєте, яку модель ви сьогодні застосовуєте, а далі вам, ну, не потрібно брати з собою там інструкцію повну, ви обрали одну картку і як ведучий з цією карткою працюєте. Це насправді дуже зручно. А, Далі, далі, чому ми говоримо про те, що ця гра – це насправді дебатний клуб в коробці? Тому що коли ви стаєте ведучим гри «Дебати Ліга Чемпіонів», ви отримаєте в свої руки повний набір матеріалів для того, щоб проводити дебатні сесії. Повний набір матеріалів, прям це не, не вислів, не жарт, це насправді саме так. У нас до кожного з дванадцяти видів є свої е, бланки для суддівства. Ви їх отримуєте в електронному вигляді, все, що вам потрібно, їх тільки роздрукувати. Ви отримуєте отакі добірку отаких буклетів, да? Це універсальні рекомендації для учасників дебатів. Ви отримуєте, ну, інструкції, це я сказав. Але якщо порахувати, просто взяти математичний підхід, то, е, я вже казав, в цій грі в комплекті у нас іде сто тем для дебатів. Вони дуже різноманітні. Вони е, і наука, і техніка, і природа, і е, відносини людей. Тобто тут таке охоплення, що просто космос. Але сто тем, дванадцять моделей. Тобто, якщо ви будете проводити цю гру кожен божий день, от з моменту, як придбали, ви не пропустите ні одного дня. Якщо ви будете проводити її кожен день, у вас вийде, у вас є можливість проводити одну тисячу двісті сесій, жодного разу не повторившись. Тобто, тема, модель така-та, тема така-та, да? І у вас унікальна композиція. Тобто це більш ніж три роки. Ми розуміємо, що це фантастична історія, що ніхто такого не буде робити кожен день. Тому це Такий, знаєте, продукт, який ви оберете і потім там п'ять-десять років можете спокійно, без кіпішу працювати і отримувати якісні результати. Ваші е, учасники дебатного клубу ніколи не засумують, тому що різні моделі, моделі адаптовані під наш менталітет, різні теми. Теми е, просто настільки різноманітні, що просто інколи люди кажуть: блін, хто їх придумав? Да? Е, що ще вам сказати? І дуже комфортний вхід. Ну, тобто, умовно кажучи, ви отримуєте всі інструктажі, всі рекомендації, всі, всі необхідні матеріали для того, щоб побудувати свій дебатний клуб, або, або зробити це частиною вашого там навчального процесу, частину свого тренінгового процесу і використовувати цей інструмент в готовому виді, як є. З вами був Галюк Костянтин. До зустрічі на обговоренні вашого придбання дебатів Ліги Чемпіонів.